Олександрієць Влад у свої двадцять шість років вже має чималий бойовий досвід, з яким він поділився з нами. Коли ви прийняли рішення йти служити?
Я прийняв рішення йти служити ще в дві тисячі вісімнадцятому році, оскільки на той момент вже йшла війна. Але після закінчення контракту я вернувся в цивільне життя. За півроку до повномасштабного вторгнення були га-, догадки такі, що може початися війна повномасштабна, але ну, до кінця цього все не вірив я. Ну, а коли ось почалась ця війна, почалась повномасштабна, для себе рішення прийняти зразу не зміг, оскільки у мене на той, на, на той час була вагітна дружина. І я розумів, що якщо зі мною щось станеться, що вона цього не переживе. Коли дружина мене вже народила, і десь через півроку я прийняв вже рішення, що йти для себе служити.
Як на це рішення відреагували ваші рідні?
Бурхливо, тому що вони розуміли, що я тільки прийшов і знову туди повертаюся.
На яких напрямках довелося вам служити за весь цей час?
Під Бахмутом ми брали участь у бойових діях на З У двадцять три два, е, працювали по піхоті ворожій з Григорівка. Зараз ми знаходимося на напрямку Кремінна. Стосовно шкодувати, що я не лишився тут, а пішов туди, то якби я не шкодую, тому що якби, ну, хто як не ми.
Чим відрізняється війна у дві тисячі вісімнадцятому році і дві тисячі двадцять третьому?
Дуже сильно відліз-, відрізняється, е, тому що зараз тривають постійні обстріли, е, постійні штурми, масштабні втрати що особового складу, що техніки, тому що в вісімнадцятому році такого не було, тому що була окопна війна, і не були такі втрати, і не були та і не була, ну, і не був такий здоровий фронт.
Чи є талісмани або обереги? Як думаєте, допомагали чи ні?
Оберіг у мене був, подарили діти нам. Він мені допоміг. Була така ситуація, що облаштовували, ми позицію облаштовували, і в мене було дві незакінчені роботи. Виходить, і я поки думав, думав, і в мене якесь таке було перечуття було, що, ну, що не стоїть робити зараз бліндаж, як, ну, колоди пилять, а лучше ту роботу доробити. І якраз проходить такий момент, що в те, в те місце, де я должен був пиляти дерева, ну не дерева, а колоди на прикриття бліндажу, в те місце через півгодини одразу вже прилетів снаряд. Ну, я догадаю, що він мене оберіг. І якби в нього теж треба не тільки просто його носити, а треба в нього вірити.
За ким найбільше всього сумуєте?
Найбільше сумую я за родиною, за двома донечками та дружиною. Ну і, звісно ж, за домівкою.